Хочу подякувати від себе особисто, від колеги служби, від міністра за вашу мужність і героїзм, за все, що ви робите для нашої держави.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю з народження. Дякую за службу. Вітаю з службу. Вітаю. На цьому не зупиняюся. Слава Україні! Щиро вдячний вам за те, що ви пліч-о-пліч з нами захищаєте нашу державу, знищуєте ворога, наближаєте нашу перемогу. Сьогодні дійсно весь український народ пишається тими, хто є прикордонники. Тому що сьогодні прикордонник, в першу чергу, це воїн, це захисник своєї держави. Найбільша цінність для нас – це людське життя. Ми не переможемо їх людським ресурсом. Ми переможемо їх тільки розумом.
Слава українському народу!
Величезна подяка вам. Я пишаюся тим, що сьогодні прикордонник – це справжній воїн, справжній захисник своєї держави. Бережіть себе, бережіть побратимів, знищуйте ворога. Це найголовніше. Починається наша держава. Тут умовний кордон, який вимушений проходить тут. Ми повинні зробити все, щоб ворог не мав жодного шансу просуватися далі.
Володимир, спасибо вам.
Дякую вам за службу. Вітаю з народом. Дякую за службу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Можливо, є якісь питання? Готові відповісти. Сьогодні РУБпАК третього загону «Помста» відомий не тільки в Україні, відомий і за її межами. У вас знають орки, ну ті, які ще не дійшли до наших позицій, бо після того, як вони доходять, вони не виживають, тому розказати про вас не можуть. Не зменшити оберти, набирайте, масштабуйтеся, наганяйте на них страх. Обов'язково переможемо, тому що є такі справжні воїни, справжні захисники нашої держави,
Це було просто нереально.
справжні патріоти. Що вони не подають вам БМД.
Ребята, я дуже вам вдячний за те, що ви сьогодні тут не ховаєтесь, не шукаєте причини, хвороби, а захищаєте нашу державу.
Служу українському народу.
Знаючи ваш підрозділ,
Служу українському народу.
які відбувалися і під Вовчанськом, якраз фактично в центрі Європи. Прошу передати щирі слова подяки всім побратимам, посестрам, яких сьогодні тут немає, які на позиціях. Наступного разу обов'язково побачу їх. Ви найкращі, бережіть себе, слава Україні!